Вітаю! Сподіваюсь, сьогоднішня тема буде всім цікава, тому що я пропоную роздивитись з нумерологічної фактора це етапи життя. Звісно, це буде <clears throat> досить поверхове пояснення, але ж все ж таки деяке розуміння вже з'явиться. Особисто для мене важливо, щоб ви зрозуміли, що це таке, коли я кажу, що ми на консультації розберемо вашу проблему. Логічно задати питання, а з чого ви взяли, що в мене є проблема. Так от, саме ця тема посвячена тому, що проблеми є у кожного. І саме етапи життя нам про це розповідають. Давайте спробуємо умовно розділити наше життя, наш життєвий відрізок, який нам кожному запропоновано судьбою, на три частини рівні. Звісно, ми не знаємо, скільки кому відпущено. І це ніхто не знає, і ніяк це не прораховується. Тому що в нас є право вибору, ми кожного разу робимо свої кроки, які нас кудись ведуть. І це, звісно, направляє чи на продовження життя, чи на скорочення, і це ніхто не може прорахувати. Але візьмемо такий оптимістичний варіант дев'яносто років і умовно поділимо на три частини, да, там, до тридцяти, шістдесяти і до дев'яноста. Ну, коли я на консультаціях пропоную <clears throat> умовно розділити, то е, пояснюю, що перший період нашого життя, ми його все ж таки десь формуємо на е, значення двадцять п'ять тридцять років. Тобі ж до двадцяти п'яти тридцяти років у нас перший етап життя, потім у нас починається другий, це <clears throat> з двадцяти п'яти тридцяти до п'ятдесяти п'яти шістдесяти. Ну, вже, скажімо так, в п'ятдесят <clears throat> вже ми повинні мати на увазі, що в нас вже другий період життя десь <clears throat> підходить до третього. І, звісно, що третій – це вже мудрість, це вже коли ми все вже знаємо. <clears throat> Сподіваюся, всі ми вже будемо мудрі і щасливі. Тобто третій період життя – це не про хвор, це не про слабкість, це про можливості. Це коли я все вже розумію, я вже можу чимось поділитись з іншими, до мене звертаються за порадами. І це важливо. Тобто, якщо ви в третьому періоду в своєму життя будете приносити користь іншим своїми порадами, своїми знаннями, своїми якимись навичками, можете вчити інших, це каже про те, що ви вірно пройшли своє життя, попередні етапи. Що стосується першого періоду життя, отут цікаво. Перший період – це те саме, той, той самий час, коли ми з вами себе забезпечуємо проблемою. Тобто, так чи інакше, в кожного з нас з'явиться якась проблема. Це може бути психологічна, фізична, це може бути завдяки спілкуванню з іншими людьми, з батьками, це може з дитинства чи в підлітковому віці. Звісно, що закладається сам потенціал до цієї проблеми ще з народження. Тобто на це <clears throat> впливають ваші батьки, ваші близькі люди. Але сам поштовх, тригер якийсь, він може відбутись трошки пізніше, навіть і в двадцять років, і в двадцять п'ять років. Але цей період, коли ми цю проблему впізнаємо, тобто ми її отримаємо чітко, зрозуміло, ми її переживемо, ми навчимося, от перший цей момент, коли ми будемо розуміти, що не все залежить від нас, що наші вчинки мають наслідки, і саме ця проблема буде нас супроводжувати впродовж дальнішого нашого життя. А другий період життя – це наша робота над цією проблемою. Тобто в нас будуть якісь е, окремі циклічні ситуації, які е, будуть кожного разу, як наче повторювати той перший раз. Будуть різні е, ситуації, будуть, ну, як сказати, е, будуть різні люди, е, декорації різні, але суть проблеми, вона буде так чи інакше повторюватись. І саме в розрахунках нумерологічних, це двадцятидвозначна система нумерології, тому що інколи я чую, коли люди кажуть мені, в мене по квадрату Піфагора там якихось чи в характері чи в пам'яті чогось не достає, це проблема. Ні, дивіться, квадрат Піфагора, тобто, тобто матриця Піфагора, вона нам не показує проблеми. Це лише наш, наша структура, нам висвічують нашу структуру, там нічого не змінюється. Це ми, наша індивідуальність, наша особистість. А вже в двадцятидвохзначній системі там є свої формули, там є свої окремі місця, куди ставляться <clears throat> ці розрахунки, там я вже бачу проблему. Там є така позиція основна, да, звідки я дивлюсь, що яка проблема, <clears throat> як вона прийшла, через що вона прийшла. І таким чином ми вже можемо дивитись, куди нам йти, то що саме в цій же системі я можу вичислити і вектор, тобто місію життя, і як ця проблема спонукає рухатись до нашої місії. Розумієте, якби не було проблеми, ми не могли б виконувати свою місію. Тому нічого страшного <clears throat> в тому, що є проблема, вона необхідна. Це як трамплін, який нам допомагає рухатись, не засиджуватися, наче немає сенсу в житті. Тобто наше життя – це певні уроки, <clears throat> це певна школа, де зростає наша душа. І дана проблема, неважливо, звідки вона з'явилась, навіть якщо це ваші близькі люди, щось таке скоїли, що на вас це <clears throat> вплинуло. Так прописано було, так потрібно було, щоб ви отримали саме свою індивідуальну проблему, яка налаштовує вас йти своїм курсом. Для цього вам дається якісь інструменти, що то теж можна викреслити, вирахувати в нумерології. Тобто це дуже такий об'ємний розрахунок, <clears throat> де показана циклічність, показано, як рухатись, що допоможе, що буде комфортно, що <clears throat> некомфортно, де наша лінія, яка виведе нас на правильний, вірний путь. І це дійсно великий такий розрахунок, який допомагає нам виявити себе, тобто зрозуміти, чим ми можемо скористатися, щоб наша проблема нам допомагала нас ідентифікувати. Тобто це індивідуальність, яка нашою тінню нам допомагає. Тобто висвічуємо в цих розрахунках тінь. Проблему, можна сказати, наша тінь, яка від нас щось приховує. двадцятидвохзначна система, іншими словами, це Прикладна нумерологія, яка, як я вам вже казала, я <clears throat> трохи, не трохи, а дуже щільно поєдную нумерологію таро. Так от, двадцятидвозначна система — це розрахунки з урахуванням інтерпретацій старших арканів таро. І це вже більш об'ємні такі будуть пояснення, і дуже цікаво. Тобто проблема, вона в своєму окремому стоїть місці, де я її бачу, і дійсно це можна цікаво роздивитись. Наприклад, якщо в проблемі і так достатньо складний стоїть аркан тринадцятий, хто знає, той, ну, хто не знає, пояснюю, це смерть його бояться, а він ще й в проблемі, то е, саме в, цо, в цих розрахунках я скажу, що погано те, що людина не приймає якісь зміни. Розумієте, що не проблема в тому, що багато змін, а що людина не приймає, вона блокує свої зміни, не йде в трансформацію, не, <clears throat> не хоче рефлексію запустити, да, і проаналізувати якісь ситуації, тоді це шкодить просуванню до своєї мети. А якщо в проблемі стоїть, <clears throat> наприклад, сонце, начебто хороший аркан, дев'ятнадцятий сонце, то тут навпаки це може поміха бути <clears throat> в егоцентризмі, занадто велике его. І це его треба теж з ним працювати. І іноді після таких консультацій, якщо я бачу, що у людини, ну, бувають дійсно більш важкі ситуації, коли я пропоную піти все ж таки до психолога, <clears throat> тому що я вже виявила проблему, я розумію, куди людині йти. І е, залишається пропрацювати. Я не психолог, я не пораджу якісь корисні дії, тому що це все ж таки <clears throat> потрібно мати навички. Я таких навичків не маю, я маю <clears throat> лише розуміння, що саме трапилось і куди, куди треба е, рухатись. Саме тому я співпрацюю з психологами, <clears throat> яким я можу дати напрямок, те, що я побачила, а вони вже знають, як цим скористатись, щоб допомогти людині. <clears throat> Тобто ось такі в нас є цікаві розрахунки. І ще раз нагадую, що не треба боятись, коли я кажу, що ми на консультації вирахуємо вашу проблему. Мається на увазі саме це те, що вам дається як трамплін, який допоможе йти до вашої цілі життя, ваша мета. Саме в цьому розрахунку ми побачимо вашу мету, що дуже важливо, але без цієї проблеми ми не зможемо дійти до Вашої мети. Ну, для того, щоб трошки пояснити, як це все не дуже просто, що це я не можу одним словом, да, вам сказати, коли людина каже мені свій день народження і щось запитує, і я пояснюю, що там багато розрахунків, я не можу швидко відповісти. Ось так, наприклад, виглядають деякі мої розрахунки на одну людину, розумієте, да? Що <clears throat> мені треба попрацювати для того, щоб я все ж таки розуміла, що вам розказати. Я спочатку проаналізую, я спочатку сама подивлюсь, що відбувається, потім я вам вже розказую. Тож, сподіваюсь, ця тема вас зацікавила. Сподіваюсь, що було над чим порозмислити. І тепер ви розумієте, <clears throat> що перша частина життя нам дана для того, щоб все ж таки свою проблему напрацювати. Тому молодь наша, вона живе одним днем, і, мабуть, це так і потрібно, тому що, ну, а коли ще отримати свої проблеми? Ще буде дуже багато потім часу, щоб її вирішувати, щоб з нею <clears throat> навчитись жити. Тож, приймайте життя таким, яким його побудували, що є такі етапи, і нічого тут страшного нема. <clears throat> В житті у всіх приблизно так все відбувається. Кому е, цікаво, кому, в кого є необхідність, чекаю вас до себе на консультації. Записуйтесь, в мене <clears throat> всі мої дані є в шапці профіля, на Фейсбуці можете мене знайти, в Інстаграмі. Тобто записуйтесь, буду рада вам допомогти. Всім пока, гарного дня!